Виконуємо номер тридцять два із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. Для цього кожен член першого многочлена помножимо на кожен член другого многочлена. Х квадрат множимо на х, це буде х куб. Х квадрат множимо на один буде х квадрат. Мінус три х множимо на х буде мінус три х квадрат. І мінус три х множимо на один буде мінус три х. Тепер мінус х у квадраті множимо одночлен на многочлен. Мінус х квадрат множимо на х, це буде мінус х у кубі. Мінус х квадрат множимо на мінус два х буде додати два х квадрат. І тепер зводимо подібні доданки. Х куб і мінус х куб взаємознищуються. Х квадрат додати два х квадрат, це буде три х квадрат, і мінус три х квадрат також взаємознищуються. І у нас залишається мінус три х. Завдання друге. Підносимо до квадрата многочлен. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Тепер множимо многочлен на многочлен, мінус і дужку залишимо, потім розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. чотири а множимо на а, це буде чотири а у квадраті. чотири а множимо на три буде дванадцять а. Мінус один множимо на а буде мінус а. І мінус один множимо на три буде мінус три. А тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Підносимо до квадрата чотири а в квадраті. Відняти чотири на три – дванадцять а. І додати дев'ять. Буде мінус чотири а квадрат, мінус дванадцять а, додати а і додати три. Зводимо подібні доданки. чотири а квадрат і мінус чотири а квадрат взаємознищуються. Мінус дванадцять а і мінус дванадцять а це буде мінус двадцять чотири а, да додати а мінус двадцять три а. І дев'ять додати три, це у нас буде дванадцять. Отримали мінус двадцять три а додати дванадцять. Номер тридцять два. Із розділу повторюємо алгебру за сьомий клас підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.